Ось, Денисику, я приготувала твоє найулюбленіше пюре. Давай, з'їж його, я ж знаю, як він тобі подобається. Так, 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 молодчинка. Боже, ти вже так заріс, тебе треба терміново підстригти. Ну, сьогодні ми підемо на новосілля до бабуся, до бабусі і дідуся, і там внизу, здається, відкрилась перукарня, і ми тебе там підстрижемо. Перукарня, перукарня, ура! Що, ви вже готові? Ось я тут взяв подарунки і підготував для бабусі і дідуся. О, супер, та, Денису, вже йдемо зараз. Ого, як Денис у нас тут заріс, ну когось треба терміново підстригти. Так, давай, Денисику, не балуйся, зараз я тебе перевдіну. Якраз ось, дивися, давай, ми зараз підемо в перукарню, вже не буду заважати тобі це волосся. Ну що, Даня, ти вже підготувався? Та-та-та, мені тільки взутися. Я вже повністю готовий. Бачу, всі вже в повній готовності. Так, а де другий подаруночок? А десь отут має бути. Може тобі теж коляску взяти, а то йти нам трошки далеко, щоб ти не змучився. Ні, ні, я уже доросла, мені не треба коляска. Ну ні, так ні, але щоб ти не нив більше. Вітаю, ми бронювали першу годину для стрижки для майже всієї сім'ї. У нас і дитяча, і доросла. О, так, чудово, я пам'ятаю ваш запис. Що ж, перукарка уже чекає вас, можете проходити по черзі. А хто чекає, може пройти е, в нашу кімнату відпочинку або тут випити кави. Дівчата, давайте перше ми підстрижемо Дениса, а вже потім ви. Гаразд, тату, ми почекаємо. Вітаю, я перукарка Стелла, буду сьогодні вас стригти. Кого першого? А перший мій син Денис. Ні, мама, я не хочу там гострі ножиці. Не хвилюйся, Денисику. Давай я тобі зараз покажу. Давай сідай сюди, ми як на машинці зараз покатаємось. Машинка? А машинку я люблю. Давай, сідай, це взагалі не боляче. Пару кліків і все, і ти будеш з дуже гарною модною зачіскою. Саме зачіску бажаєте, може хочете щось спробувати нове, модне. У нас є дуже одна нова класна зачіска. Думаю, вона вам підійде. Ну, давайте спробуємо. Бібі, коли поїдемо? Зараз, зараз поїдемо. Одну хвилиночку. Зараз. Зараз ми тобі ще легенько попшикаємо водичкою, зробимо кілька штрихів і вуаля, готово. Вау, який ти модний став, Денисе. Я класний, я крутий. Та ти дуже крутий, Денисику. Ой.
Слухай, а нічого так, мені подобається ця перукарня, така мила, затишна. Ага, і посидіти можна. Дивися, тут так багато нових щіток, мені якраз треба новий гребінець. Я от думаю, може такий взяти. А нічого, так прикольний. Та зараз ви знаходитеся у нашому магазині. В цьому відділі ви можете брати абсолютно все. Щітки, може навіть фарбу для волосся можете проходити і вибирати. Дівчатка, а ми вже підстриглися, можете тепер іти ви. Ой, Денис, який ти модний, я теж хочу якусь таку класну зачіску. О, і я хочу. То йдіть стрижіться, уже ваша черга. Вау, дівчата, ви так гарно виглядаєте, що ж, може, я, напевно, теж спробую оновити імідж, а то мені трошки зачіска вже надоїсть. О, тато, давай, ми майже всі будемо з новими зачісками. Що ж, яку зачіску бажаєте, містере? Ой, не знаю, давайте мені щось якесь стильне хочеться. Ось тут у мене є журнал з дуже стильними зачісками. Можете переглянути і вибрати собі якусь, яку ви бажаєте. О, мені ось ця сподобалась, давайте її. Добре, зараз зробимо. Останні штрихи і готово. Вау, а мені дуже навіть подобається, мені личить. Так, вам дуже личить. Вау, любий, тобі так іде. Еге ж, тату, та тебе бабуся з дідусем не впізнають. Е, та то і я майже тата не впізнав, але тато крутий, я крутий пацик з району. Крутий пацик з району, далі ти як щось скажеш, то краще вже тікати. А що такого? Хватить вам сміятися, пішліть краще до бабусі з дідусем. Та, пішли, вони вже нас, напевно, зачекалися. А нічого, такий під'їзд зробили тут зручно, можна й на дивані посидіти, і каву попити. Та, я думаю, що тут можна навіть зробити якісь зустрічі з сусідами. Ну, класне, класне, багатоповерхівна будівля, не поспорю. Заходьте всі, я думаю, ми вмістимося в цей ліфт. Та, посунься, Домініко, а, та мені самі тут нема. Так, все, на який там, напевно, на другий. О, ось це, напевно, двері. Так, зараз подзвоню їм. Дин-дон. О, Андрію, там, здається, дітки прийшли, уже дзвонять у двері. О, що, уже так швидко? Та, здається, уже, я піду їм відчиню. Так, так. О, заходьте, заходьте, ми вас чекали. О, вітаю. Привіт, мамо, привіт, привіт. Заходьте, Домініко, Діан. Привіт, бабуся, привіт, привіт, привіт. Так, закривайте двері, а то і так жарко. Там ще жаркіше в під'їзді. Ну, роззувайтеся, взуття тут складайте, зараз пройдемо у вітальню. Ну, ходи сюди, тут діти прийшла, він там на кухні сидить і щось читає. Та йду, йду, Софія, не хвилюйся, я йду. Ой, привіт, привіт, дітки, привіт, Діана, Домініко, як давно ми вас не бачили. А, привіт, тато, та, давно ми вас не бачили, ще дуже давно. Так, ну давайте роззувайтеся і, і пройдемо у вітальню, я зараз чай поставлю.
Слухай, а прикольна тут квартира у бабусі і дідуся, я теж би таку хотіла мати. Ага, мені дуже подобаються ці подушки на підвіконні, можна так сидіти і зразу у вікно дивишся. Ага, і тут вигляд такий, ну, правда, трошки краще було б, може, трохи вище, а то вікна у вікна, і тут дороги. Ну, у нас уже в місті Стардаст, ну, машини ще не дуже їздять, і плюс я знаю, що ця доріжка ще закрита. Та, але коли відкриється, то буде тут аншлаг. Ой, дівчата, ви вже тут, е, як то, засвоюєте територію, а руки ви помили, там у крайньому е, є ванна у бабусі дідуся. Ой, точно, ми ж руки не помили. Та тут усе у стилі зачісок і перукарні. Ну, бабуся же ж у нас колишня перукарка, і звісно, що вона дуже хотіла би таку квартиру. А дідусь, дідусь ким працює? Ну, він вроді працював у власному її салоні секретарем чи щось таке, я не пам'ятаю. Ванна така прикольна, та, не кажи, ну давай руки мий. Ага, правда, у них тут ще до- зовсім мало речей, ну що ти хочеш, коли ми переїхали, у нас теж речей було дуже мало в будинку. Домініко, посунься, я теж хочу з вами сісти, тут уже немає місця, ну куди тися? Ну посунься зараз якось, ну тут немає місця уже, Даня. Ну як завжди, забирайте собі все саме найкраще. І давай, сідай, Денису, зараз е, чай принесуть, будемо зараз пити і балакати про все на світі. А у нас тут подаруночки для наших улюблених внучків і внуків. Ой, а в нас же ж теж є подаруночки для вас. Ну давайте ми спочатку вам дамо. Ось, Домініко, це твій пакуночок. Вау, а що тут таке? О, вау, прикольно, клас, дякую, супер. Діано, а це тобі. О, тут камера і новий джойстик. А звідки ви знали, що мені це потрібно? А, бабусі, дідусь все знають. А це у нас для Дані. Вау, а що це така спеціальна штука, що пускає бульбашки? О, прикольно. І для Дениса. Я тут. Ось така машинка. Бабусю, дідусь, це тобі, дідусю. О, який модний новий костюм. Ваш дідусь буде дуже класним модником. Ага, а це тобі, бабусю. Так, давай, Даню, подивимося, що ви там приготували. Вау, яке гарне намисто, супер, воно мені так підходить. Ага, ну що ж, давайте зараз ви нам розкажете все тут.